Ну і як же ми занурились у автоматичні схеми податкової та ручне керування цими схемами, давайте поговоримо і про ПДВ. О, когось зараз око сіпнулось. Бачите, процес відшкодування ПДВ він набагато болючіший, ніж розстрочка податкового боргу, адже суми там у десятки разів вище. Якщо ви гадки не маєте, що це за відшкодування, то зараз вам буде невеличкий лікбез. Подивіться, на цьому тримається економіка країни. А якщо ви знаєте, що таке відшкодування, то подивіться, після лікбезу буде вам про нові правила у цій сфері.
Податок на додану вартість – головний податок країни. Його сплачує кожен покупець, він закладений в кожний товар. Наприклад, підприємство А виготовило товар і продає його за 100 гривень, плюс ПДВ 20%, які А перераховує державі. А продає товар підприємству Б, а Б перевозить і продає В. Кожного разу, коли підприємства збільшують ціну товару, вони мають заплатити 20% ПДВ від цього збільшення. Але остаточно цей податок заплатить споживач у магазині. А компанії Б і В у нашому ланцюжку, придбавши товар від компанії А з закладеним в нього ПДВ, компенсують його собі, сплативши на цю суму менше інших податків. Фактично, держава його повертає.
Як тільки виникає право у платника податку на відшкодування ПДВ, він має право звертатися з такою заявою.
А якщо сума ПДВ, яке бізнес мінусує з податків, більша за ці податки, то держава дійсно має доплатити гроші компанії. Передусім таке трапляється при експорті товару. Адже ПДВ, яке компанія нараховує на товари на експорт, нульове. Іноземний покупець його не сплачує. Тож, коли фірма купує матеріали для свого товару в Україні, а потім продає його за кордон, держава має повернути їй ПДВ з цих матеріалів. Механізм повернення ПДВ до квітня цього року був такий. Підприємець робить заявку на відшкодування в податковій. Якщо задекларовано більше 100 тисяч гривень ПДВ, то казначейству для виплати коштів необхідно два документи від фіскалів. Узагальнююча інформація від центрального ДФС і в паперовому вигляді висновки територіальних податкових органів про узгоджену суму відшкодування. В іншому випадку повернення ПДВ неможливе.
Без висновку. Але якщо була подана до нас, до центрального апарату, узагальнююча інформація, відшкодовувати ПДВ неможливо. І навпаки.
Процес відшкодування ПДВ завжди був чітко врегульований законом.
Для повернення ПДВ компанія надсилає податківцям заявку, і в місцевій податковій інспекції, де зареєстрований підприємець, перевіряють її відповідність.
Чітко були встановлені терміни щодо проведення камеральних перевірок. Також була норма, що протягом 60 днів, якщо не винесено ППР, то сума бюджетного відшкодування вважається узгодженою. То протягом 5 днів ДФС повинна була сформувати висновки та передати їх до казначейства.
Тож узгоджені суми повернення ПДВ податкова перераховує казначейству, а воно перераховує фірмі кошти. Однак з цим алгоритмом і проблеми. В теорії ПДВ мають повертати всім по черзі, але...
Ми бачили дивні збіги, коли там приставали працювати комп'ютери, програмні продукти. І коли ми бачили, що от є рух поза чергою, ми звертали увагу, що ми не розуміємо, як автоматизована система, крім участі в ручному режимі, може давати такі помилки.
Фіскальна служба нехтувала принципом черговості на відшкодування ПДВ, хоча Роман Насіров заперечує.
Нашою практикою дуже часто було направляти їх два рази на місяць. Там десь приблизно в середині місяця і в кінці місяця. Це саме для того, щоб законодавством не визначено, як воно повинно направлятися, але ми це зробили два рази на місяць
Тобто черговість була дотримана, так?
повністю.
Керівниця казначейської служби Тетяна Слюз майже підтверджує слова Романа Насірова. Та все ж частіше фіскальна служба ділилася інформацією з казначейством в кінці місяця.
Нам ДФС, як правило, дійсно надавала переважно два рази протягом місяця. Ці узагальнююча інформація, ну, в народі її називають реєстр. Але останнім часом в більшості випадків це було в кінці місяця, більше така велика сума була. А висновки, це інші паперові носії, які подають вже територіальні органи фіскальної служби, вони надавалися до моїх територіальних органів казначейства протягом цілого місяця.
Паперові носії можуть йти довго, а от з електронною системою адміністрування ДФС мало б бути все чітко, вона ж автоматична. Та система часто дає збої, і це підтверджує численне внутрішнє листування фіскалів.
В електронне адміністрування були ризики можливого втручання або збіїв системи. Але ні, там було їх буквально декілька випадків.
А вони були часті збої в системі? І як ви діяли в такій ситуації, коли був збій в системі?
Розслідування. Є на то і підрозділи внутрішньої безпеки, і IT-департамент, які дивляться, чи це був збій, чи це було втручання, чи це було щось інше, розслідуються факти.
Бізнес скаржиться на роботу реєстру по відшкодуванню ПДВ. Автоматичне адміністрування радше ручне. Наприклад, кондитерська фабрика «Житомирські ласощі» вже 2 роки не може повернути ПДВ за 2014 і 2015 роки.
Спочатку ми звертались до пана Білоуса, щоб вчасно нам повертали ПДВ, і ситуація не змінювалася на краще. Потім звертались до пана Насірова, і також ситуація не мінялася. Як кажуть, від зміни доданків сума не міняється.
Кондитерській фірмі «Житомирські ласощі» держава заборгувала понад 30 мільйонів гривень ПДВ і вже набігло майже 13 мільйонів гривень пені. Цифри підтверджує довідка з ДФС щодо стану ПДВ фабрики і судові рішення. Та навіть після виграного суду кондитери чекають коштів вже 1,5 роки. Хто ж блокує повернення ПДВ? Компанія вважала, що вся справа в місцевій податковій.
Ми спочатку Почали писати скарги на місцеву начальницю, тому що ми вважали, що вона спеціально блокує нам повернення ПДВ. Пройшло десь від півроку до року, відкрили на місцеву начальницю кримінальну справу за блокування з повернення ПДВ, виграли суди, зобов'язали Державну фіскальну службу ці суми нам повернути, так?
Та повернення ПДВ так і не відбулося. Влітку 2015 року компанія поскаржилася на бездіяльність податкової до Ради бізнес-омбудсмена. Розслідування Ради виявило, що ДФС у Житомирській області, де зареєстрована фабрика, не направляла висновки про відшкодування ПДВ до казначейства. Однак згодом передумала.
Державна фіскальна служба нашої області дійсно подала звіти з запізненням по поверненню нашій компанії ПДВ після вже скарг і відкриття кримінальної справи на голову ДФС області.
Та повернення ПДВ так і не відбулося. Бракувало даних від центрального офісу ДФС. Хоча в порядку черговості дані мали б надійти до казначейства, а потім до кондитерів Житомира. Тобто черговість була дотримана, так?
Повністю.
Співзасновник Житомирської кондитерської фабрики «Житомирські ласощі» Денис Долинський пояснює, фіскальна служба повертає ПДВ з дисконтом за 20-30% від суми відшкодування. І цим питанням займається безпосередньо голова фіскалів.
Я вже так замучив того начальника з повернення ПДВ, що він мені сказав: слухайте, йдіть до голови, він там ставить галочки, хай він без 20-30% вам цю галочку поставить. Ми вже так замучили, що він просто здався, і нам розказав, як працює ця система.
То ви ходили до Романа Михайловича?
Так, я не можу. Я прийшов в кабінет до Романа Михайловича, і він там закрився. Він мене не впустив і попросив свого помічника особистого взяти в мене документи ще раз, які він вже рік вивчав.
Та не у всіх кондитерських фабрик труднощі з відшкодуванням ПДВ. От компанії «Рошен» все чітко і автоматично відшкодовують. За минулий рік «Рошен» повернув 300 мільйонів гривень ПДВ.
Ця історія про те, що всі ми різні, але прагнемо одного.
Рошен, щоб світ був щасливим.
Не у всіх так солодко. Скарги на неавтоматичне повернення ПДВ складають значну частину претензій, які надходять до Ради бізнес-омбудсмена в Україні.
У 2016 році ми отримали майже в половину більше скарг, ніж у 2015 році. Природа скарг, яка до нас надходить, нас дійсно насторожує. Ми отримуємо багато скарг на електронне адміністрування НДС, наприклад.
Щоб бізнес врешті отримав прозору систему по відшкодуванню ПДВ, Мінфін запустив новий реєстр. Він дозволив відмовитися від висновків територіальних податкових. Від квітня заявки на відшкодування подаються автоматично. Більше жодних паперових документів по ПДВ до казначейства не надходить.
Після того, коли в цей реєстр попадає зазначена заява, Платника податків. І після того, коли фіскальна служба заповнює всі колонки, тобто виникає сума узгодженої суми до відшкодування ПДВ, Міністерство фінансів України надає нам цю інформацію у виді платіжних доручень, так званих. Згідно порядку, ми повинні протягом 5 днів, не пізніше, відшкодовувати.
Розробник реєстру – давній партнер податківців, який вже 3 роки надає техпідтримку системі «Податковий блок», фірма «Програміка». Засновники «Програміки» – колишні податківці і працівники Мінфіну, взяли за роботу копійчані 200 тисяч гривень. Заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків, екс-керівник українського «Майкрософту», стверджує, що цей реєстр і реєстром назвати важко, просто каталог записів.
Дуже складно його назвати реєстром, тому що в моєму розумінні реєстр – це база даних, інформаційний ресурс. Це такий лог або набір записів, це перелік заявок на відшкодування і позицій податкової щодо них.
Та президент України задоволений запуском відкритого реєстру по відшкодуванню ПДВ, бо врешті найбільша таємниця фіскалів відкрита.
Це означає не просто те, що кожен буде мати можливість мати доступ до найбільшої таємниці всіх віків – реєстру Державної фіскальної служби. От туди ніхто вже ніколи не мав права навіть подивитися в той бік. Ми не просто маємо відкрити ці реєстри, але й зробити так, щоб черговість відшкодування суб'єктам господарювання податку на додану вартість була абсолютно прозорою.
Але відкритість найбільшої таємниці все ж недостатня для президента. Він хоче бачити більше. Адміністрація президента попросила податкову надати їм доступ до баз, а ДФС не відмовила. Хоча служба не мала права передавати конфіденційну інформацію в треті руки. Такі дані можуть бути передані правоохоронним органам на їхню вимогу або ж за рішенням суду. Податковий кодекс чітко обмежує доступ до інформації платників податків, навіть контролюючим органам влади.
В адміністрації президента немає правоохоронної функції, у них є функція забезпечення діяльності президента України, але у них немає функції здійснювати якісь слідчі дії чи здійснювати якісь оперативні розшукові дії, тобто у них цих функцій немає.
Експерт Ілля Несходовський пояснює, що в руках адміністрації президента майже вся інформація платників податків.
Це серйозна фактично обробка даних не лише тільки щодо платників податків і те, що є в відкритому доступі, це і повністю їхня номенклатура щодо входження, які товари входять, коли відповідно в якої кількості, по якій ціні, все повністю ця інформація є. Те ж саме, яка інформація виходить, тобто хто відповідно кому надав податковий кредит, який товар передав, в якої кількості, по якій ціні. Це дуже детальна інформація.
Нині в адміністрації президента формують команду аналітиків, які відстежуватимуть податкові махінації, скажімо, конверти чи скрутки.
Зараз стоїть завдання разом з РНБО формування групи, Залучення там професіоналів з фіскальних органів, або з Мінфіну, з Служби безпеки тощо, ну, які фахово цим займаються. Зараз безпосередньо, ну, якби доступ маю я.
І додає, що вся робота з даними фіксується подвійно і в адміністрації президента, і в фіскальній службі.
У президента є ситуаційний центр, який частина ситуаційних центрів РНБО. Доступ туди, там сидить військовий з автоматом, доступ, ідентифікація особи, спеціальна зона, яка захищена, спеціальний кабінет, закривається, доступ до комп'ютера обмежується, з боку ДФС всі мої дії записуються автоматично, з боку нас також логуються всі дії.
Поки відбуваються зміни з реєстрами фіскальної служби, Роман Насіров навіть їх не тестує, мовляв, не цікаво.
Не переглядав, не дивився. Ну, як скажемо, на зараз. Тим більше ж дивіться реєстр там якось по позиціям не цікаво. Мені була завжди цікава позиція, знаєте, там, загальні надходження, загальне відшкодування, як воно відбувається, чи є затримки, чи є якась черга і таке інше.
Відсторонений голова фіскалів чекає закриття справи і готовий приступити до виконання своїх обов'язків.
Як тільки закроється справа, я залишаюся на державній службі на сьогоднішній день. Як тільки закроється справа, я ж кажу, я буду очікувати там вибачення всього іншого і повертатися працювати.
Голова податкової повинен бути дуже і дуже відповідальним. Питання боргів чи відшкодування ПДВ надзвичайно важливе для економіки країни, а електронні системи фіскальної служби настільки недосконалі, що без особистого контролю керівника фіскальної служби просто не обійтися. Хоча поспішати вже не варто. За такою цінною інформацією нагляне адміністрація президента.
А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось за тиждень. До зустрічі.